Пісень віршів про маму є багато, про її ласку, силу молитва. Та хочу я сьогодні розказати про татову турботу і любов Не помічаєм у житті ми часто підтримки і опори сильних рук. Нам тато помагає скрізь і вчасно, він наш порадник, вчитель, добрий друг. Працює тяжко, щоб сім'ю кормити, усе тримає на своїх плечах. Дітей своїх старається навчити, щоб мали в серці віру й Божий страх. Він, як і мама, теж переживає, коли хворіють діточки не раз та тих переживань не виявляє, хвайди залибоко все від нас. Батьки скупі на ласку, ніжне слово, характер в них твердіший, ніж у мам. та в їхніх душах доброти і любові чимало є. Повірте цим словам. Щаслива та сім'я, де їхній тато читає слово Боже кожен день та закликає Біблію вивчати, молитись вчить усіх своїх дітей. І сам частенько молиться ночами, щоб діток його Бог благословив, щоб не блукали в світі манівцями, щоб кожен з них у мирі з Богом жив. Відповідальність у батьків велика, вони, мов ті священики в сім'ї. Від стараються від лиха і від нещасть кровиночки свої. Як добре, коли тато любить Бога і дітям оцю любов передає, вони з дитинства учаться від нього і вручають Богу серденько своє, тому в цей день я хочу побажати для татусів рідненьких, дорогих, здоров'я і Господніх благ багато. Хай Бог хранить на всіх стежках земних, хай Він дарує мудрість вихованні, щоб діти християнами були, щоб всі вони ходили у зібрання і свято та побожно тут жили. Нехай тривога дім ваш обминає, хай сповнить мир, сердечні почуття, хай щедро вас Господь благословляє і береже для вічного життя.